Привіт! Це моє друге відео з насінням. В першому відосі я розповідала про насіння, яке буду висаджувати овочі. Щось я вже заговорюсь. А в цьому відео я розповім, які я купила насінини квітів. Почнемо, мабуть, з насіванки. Це, ну, професійне насіння, воно не дешеве, але я сподіваюся, всі мені дуже радили, що воно дуже гарне і має бути прям супер-пупер врожайне. Так, в насіванках я взяла цинію Ліліпут Мікс. Це кущ міцний до 100 см, квіти махрові, дрібні, ніжних відтінків, квітнуть до морозів. Прям цікаво мені, як ця насіванка себе буде вести і як вона буде рости. Гіпсофіла наречена. Тут я психанула і чогось взяла аж дві їх, хоча тут дуже багато, щось я не бачу скільки. Здається, тут 100 насінин, і я психанула і взяла це нащо, не знаю. Космея двічі периста, рожева махрова, декоративна однорічна до 75 см. Квіти повні до 10 см в діаметрі з жовтим центром. Цікаво буде подивитися, які вони виростуть, чи взагалі вони в мене виростуть. <laughs> Гвоздика турецька червона, дворічна рослина, заввишки 60 см, квіти різних яскравих кольорів, гарно самонасіваються, довго стоїть у зрізі. Оце прикольно, тому що в зрізі я дуже люблю, щоб квіти стояли довго. Жоржина. О, жоржина мені зразу понравилась на сайті, і я зразу сказала, що я її хочу, мені треба. Махрова суміш, однорічник, висота 60 см, квіти махрові і напівмахрові всіх кольорів та відтінків. Це буде прикольно, що вони там різні, і сієш, і вони різні виходять. І мак декоративний. Це також оцей мак, мені дуже сподобався. Я ще бачу, що тут пишуть, що це новинка. Антіква Шедес, мабуть, так. Мені він дуже сподобався, дуже гарний на картинці був. Однорічник 120 см, це високий. Квіти піоновидні, пастельних відтінків. Сіяти поверхнево холодною ранньою весною. Мені цікаво буде подивитися, чи в мене це все щось повиростає з цієї насіванки, тому що буде дуже-дуже мені обідно, якщо я її посію і вона не виросте, ще й за такі гроші. Так, ну і переходимо до такого насіння, що я купувала в магазині. У нас тут є в місті маленький такий агромагазинчик, туди приходиш, там просто вибір такий, що очі розбігаються і дуже багато треба грошей. Але на все не вистачає. І так, взяла петунію різних сортів. Це великоквітна пломениста, а це сурфінія фіолетова. Будемо дивитися, як її висівати правильно. Я думаю, ми її посіємо на розсаду, а потім по горщикам.
Чорнобривці, ну, звичайно. Чорнобривці, десь тут ще були чорнобривці, але я вже не знаю, де вони. Так, це айстра, мабуть. Чомусь пише все польською. Айстра ось така гарна. Дуже гарна айстра. Дельфініум. Це мама вибирала, я б таке не взяла. Піретретум, дуже гарні. Гіганти Робінзона. Висота 80 см, а розмір бутону 12 см. Це капець, це дуже великі, це прям величезні. Айстра помпона. Ви подивіться, яка вона гарнюся. Така 9 см і висота 60 см. Це дуже гарна квітка. Побачимо, як вона себе буде поводити. Айстра квітковий килим. Це, здається, маленька вона. Так, 20 см я її взяла, бо вона в висоту 20 см, а сама квіточка, скільки? Розмір бутону, тобто вона не йде по одиночній квіточці, вона йде бутончиками. Дуже прикольно, я її взяла посіяти десь на якусь грядочку, щоб вона дуже гарно отак от стелилася. Волошка махрова, це теж дуже гарна квіточка, манюсічка, чому її взяли таку дешеву і так мало, не знаю. Так, її треба на розсаду садити чи ні? Так, можна садити. А можна і ні. Одразу, коротше, її можна садити в ґрунт. І отака цинія, фіолетова королева, дуже гарна. Я не бачу. А, 80 см вона. А що, не пише, яка квітка буде? Суцвіття велика корзинка, діаметр 15 см. Це дуже велика квітка буде. Подивіться, яка вона гарна. Так що, отак от. От. Ось, будь ласка. Оце все, що я взяла, але я думаю, що цього маловато і треба ще докупляти. <laughs> Але я побачу, як там далі справи підуть, тому що в мене на все не вистачить сил. Квітами, скоріш всього, буде займатися мама. І я до них взагалі не буду свої руки прикладати. Так що, як вам такий вибір? Розкажіть, будь ласка, в коментарях, що саме ви будете садити в цьому році. Підписуйтесь на канал. Буду рада вас бачити. Можете ще переглянути відео про овочі. Все. Ще раз дякую вам за перегляд. Па-па!